Привіт, мої прекрасні глядачі! Ви на рукодільному каналі, звати мене Галя, і будемо сьогодні говорити про такий великодній настрій. <laughs> Я вам трошечки у відео покажу, як я готувалася до Великодня, як я готуюся. Покажу вам трошки своїх пасок, <laughs> які пекла, і випічку. Також я робила декупаж яєць, вставлю вам відео. Ну, буде і в'язання, буде, я вам розкажу руки в кадрі, розкажу, що в мене в процесах. У мене тільки одна готова робота. Те, що є, то є. <laughs> Що могла, то, то зв'язала, була можливість. Я мала трошки роботи, я собі ще задумала малювати кухонний гарнітур, перемальовувати, ну я все собі роботу <laughs> знайду. О, і я трошки була зайнята, але і в'язанечко було у цьому тижні. Підключилася я до вас, тому що я хочу вас привітати з цим світлим святом. Хочу вам побажати, щоб у ваших серцях завжди панувала радість, щоб у вас був душевний спокій, щоб оселя наповнювалася добробутом, щастям, благополуччям, щоб ваші душі ставали світлішими, помисли щирішими і добрішими. А нам всім мирного неба, Божої благодаті, міцного здоров'я. Це, знаєте, ми маємо дякувати цим нашим Збройним силам України, що ми можемо святкувати це свято, що ми можемо е, спекти цю Пасху, що ми можемо е, відвідати родичів, е, можемо зібратися за столом. І це дуже важливо. Так що Збройні сили, ми вам найбільше вдячні за це. А вас запрошую до перегляду. <laughs> Поділюся з вами, що я робила протягом тижня.
Запрошую зараз вас зі мною спекти пасочки, але на Великдень я випікаю не тільки паски. Я роблю різного виду печенька. От зараз в мене шоколадне печиво, і я витискаю різні форми у вигляді кролика, яєчка, метелика. У мене різні є формочки, і я собі формую такі різні печенька. Ними можна також прикрашати і пасочки, а можна просто мати як для дітей у кошик.
Ось тут печиво на зубочистках, їх також можна ним прикрасити і пасочку. Потім я ще пекла пісочне печиво, то я вже зробила у вигляді ціп'ят. І також метелики витискала. Різні форми можна використовувати, головне тут вже як працює ваша фантазія і бажання того, що ви хочете спекти. Мені подобається ця процедура, в мене ще є <laughs> різні форми такі квадратні, і я ними користуюся завжди. Тут я пробувала пекти крафін, але все ж таки вирішила на Великдень е, спекти паску, тому що вона мені більш е, виходить. Крафіни ще не дуже я вмію пекти. Ну, на спробу я замісила один заміс і робила. Мигдалеву печеньку я пекла, його треба поставити у холод-, у морозилку навіть, і тоді воно гарно розкатується, і щоб ці формочки збереглися у вигляді кропику, то я мусила заморозити трошки тісто. Ось і в мене вийшли такі мигдалеві кропики. Це з мигдального борошна. Також були в асортименті у мене ще кокосові печенька з шоколадом всередині. І зробила я цього разу заміс на шоколадне печиво з тріщинками. Його також дуже треба випробувати, цей рецептик, і я з замороженого тіста нарешті мені вийшли ці печенька. Вони такі, ну, дуже смачненькі, вони мені подобаються. Це шоколадне печиво з тріщинками. Ну і нарешті заміс на пасочку. Перше я зробила опару, вона в мене підходила сорок хвилин, гарно так шумить. І тоді я вже замішувала тісто. Тісто також викисало у мене годину часу, і після того я вже собі додавала горішки, сухофрукти і так робила такі п'ять пасочок я зробила собі на одну порцію.
Цього року я робила глазур на желатині, і він мені зашвидко застигав. Прикрашала я також такими е, трояндочками висушеними, е, мигдалевою стружкою і шоколадними такими дропсами зеленими. Ну і оздобила навкруг кружевом, зав'язала стрічку шнурочку, <laughs> шнурочок. Ось в мене такі вийшли пасочки. Діліться, які у вас пасочки, чи ви пекли цього року. Буду рада вас почути у коментарях. Для декору я вирішила зробити декупаж яєць, тому придбала дерев'яні заготовки яєць, вони менші і більші є. Для цього ще потрібно мати салфетки трьохшарові, також акрилову фарбу. Бачите, я наношу акрилову фарбу білу, і треба, щоб годинку почекати, щоб вона висохла. Вони гарніше виглядають. Можна покривати і дерев'яні яйця, але коли покрити акриловою фарбою, то краще виглядає. Також я задекорувала, ще мала таку маленьку шкатулочку, зразу її також пофарбувала заодно. О, і наносимо цю акрилову фарбу. Вона має сохнути десь годинку часу. Ось сохнуть наші заготовки, яйця і шкатулочка. Після того я взялася витинати, ну, різні квіточки, пташки, все, що хотіла помістити на яйця. Перше витинаємо, і потім я відділюю шари два нижні і залишаю тільки верхні. На цю заготовку дерев'яну, що помальована акриловою фарбою, ми наносимо клей Пе Ве А. І беремо собі зараз любу квіточку, любий метелик, що ми придумали наклеювати, і легенько наносимо. Після того знову цим пензлем гарно розподіляємо клей, і щоб приклеїлася рівномірно квіточка. Вона лягає, бо це тоненька салфеточка, вона рівномірно лягає. Но також треба бути обережному, щоб не зруйнувати там десь, не подерти салфетку. Гарно покриваємо ще раз Пе Ве А клеєм і також відкладаємо, щоб у нас просихало. Треба також десь дати півгодинки, щоб просох клей.
І беремо собі інші заготовочки салфетки, також декоруємо, як придумаємо, так і будемо мати. Зручно е, вибирати маленькі квіточки, бо більші, то треба е, так добре постаратися, щоб вони рівномірно розподілилися. Якщо ви вперше це робите, то краще брати щось таке маленьке, маленького розміру і так наклеювати. І так одне за одним я робила декупаж на яйцях. І так же само я нанесла малюнки і на шкатулку. Таким самим методом. Перше клей П В А, наносимо малюночок і замальовуємо зверху. Коли вже всі малюнки нанесені, ми залишаємо сохнути десь півгодинки сорок хвилин. Після того я беру, є такий спеціальний акриловий лак, я взяла матовий і, і хочу ще покрити ось цим лаком. Це буде таке більш стійкіше нанесення вже, і це буде остаточний останній шар на яйцю. І кожне яйце покриваємо ось лаком. Також так і покриваємо шкатулку.
Знаєте, можна брати і свіжі яйця, ну, які ми будемо нести святити. Також можна зробити декупаж, тільки ми взбиваємо білочок і білком наносимо ось ці малюночки. Також гарно засихає, і потім без всяких барвників, без всякого шкідливого ми можемо собі так прикрасити наші писанки. Ну і ви бачите, що у мене в результаті вийшло. Так що пробуйте собі щось зробити. Це можна декупаж робити не тільки на яйцях, можна, от бачите, на шкатулочці, на любі металеві, металеві такі коробочці, на скляні можна робити. Надіюсь, що вам сподобалося і ви щось собі також зробите.
Ну, і що в мене з в'язального вам трошечки розкажу. Розкажу, що я складала пряжу, і у мішечку там в мене <laughs> таке платячко віднайшлося. Не, ну, не платячко, а напівфабрикат платячка. Я в'язала колись і забула за нього, поставила в мішечок і так і лежало. В'язане гачком вверх, такими пишними стовпчиками. Рукавчики я також за задню петельку ловила, щоб таке фактурне дивилося. Не знаю, де буде перед, чи оце буде перед. Можна також робити перед на гудзички. Тут дам ще планочку. О, і думаю, низ зв'язати шпицями, але це ще тільки припущення, я ще не остаточно не вирішила. Буде гарно лицевою гладдю донизу. О, тут трошечки декору, а низ простенький жовтий. Було би непогано. Так, з чого я в'яжу? Це така бавовна е, бобінна. Я в три ниточки маю змотану. Колись мені мама купляла в Італії, і так у мене ще лишилося ще багато такої, таких кольорів є. Вони, я вже в'язала топік з цієї пряжі, досить така приємна на дотик і гарно переться. О, як носиться, треба питати <laughs> мами е, тої дівчинки, що я подарила. О, як, як у, ну, у використанні. Думаю, що добре, бо кажу, бо це бавовна дуже приємна до, на дотик. Так, це у мене в процесі. Що ще я почала? Зараз я вам покажу.
Я без шкарпеток не можу, тому розмотала свою пасму фарбовану, бачите, в моточок. <laughs> З моталки такого, з, з парасольки мотала зразу у моточок руками. Вже не хотіла, бо дуже моталочка оця гудить, а це було вже досить пізно, і я собі перемотала руками ось такий моточок. Вставлю вам фотографію, як виглядає ця пасмо фарбована. Так, шкарпетка вийшла. Ну, я, мені цікаво завжди, яка буде виходити, тому що е, як лягати буде е, в кольорах, ми ніхто не знаємо. Я цю пасму назвала ірис, бо, бачите, ну, кольори такі от, дійсно, як квіточці ірис. Жовтенька серединка, там фіолетові і сині відтінки, і голубі, ну, іриси є різних кольорів, таких синіх я маю на увазі. О, і мені нагадують ірис. О, то я ще дов'яжу, в'яжу шпицями такими ніби тріо. <laughs> О, це два з половиною, ні, це тріючка, це тріючка шпиці. О, і як дов'яжу, то вам покажу готовий результат. Ну, думаю, що тут якихось змін таких не буде, бо вже, ну, от одна шкарпетка є, і також така буде і друга. Пряжа мені подобається, це є е, мериносова шерсть Geelong і трошечки П А, шкарпеткова пряжа. Я вже в'яжу і думаю, що я собі шапку таку не зв'язала. Ну, але шапка шапкою зараз ходити не буду, а шкарпетки мені мають бути нав'язані. Так, це другий такий в мене процес. Третій процес в мене такий досить величенький. Тут не дуже влазить у кадр, хіба трошечки відсуну ось так. О, я в'яжу е, собі такий джемперок з круглою кокеткою. Подивилася я Таню Клим, вона зв'язала собі джемпер. Ну, в неї, правда, е, інше, по-іншому, у мене кругла кокетка, а Таня в'язала спадаюче плече. О. І в мене також є така пряжа. Зараз я вам покажу. О, але я до цієї букляшки літньої До цієї букляшки додала е, котонову пряжу. Ось такий шнурочок котонової пряжі. І поєднала ці дві пряжі, і в мене в'яжеться джемперок. Вже тут я дуже не люблю. Одна гарна оця е, булавка, оця жовтенька, вона така міцніша, а ця фіолетова завжди мені розщіпається. О, це, бачите, якщо будете собі придбаєте такі, то беріть ось такі товстіші, з товстішого, бо ця така легенька, що отако вилазить і все спускається. О, от, вже далі розщепилося. О, я часто на ниточки перетягую, але тут чомусь хотіла, напевне, швидко і так вийшло. Так, ну, буду в'язати, буду вам показувати. Я вже так досить тут вниз зійшла. Шпиці у мене Аді, оці мої любимі. О, і номер е, трієчка. Трієчка чи три з половиною. Не маю тут як подивитися, забула. Ось таке виходить полотно густеньке. Думаю, що після прання не збилося, бо зразка не в'язала, то не знаю. Але захотіла собі ось такий молочний джемперок з круглою кокеткою. Мені іде, йдуть джемперочки з круглою кокеткою, вони гарно мені тут лягають, і ось такий у мене буде колись <laughs> джемперок. Ну і є готова в мене робота. Я зв'язала кардиган, цей, що я вам минулого, зараз я буду так тісно посуну, бо не вміщається. То і так не вміститься, ну, але покажу вам сьогодні так на столі. Вже коли е, поперу його, може зроблю фотографії, тоді вам покажу на собі. Е, так, хто дивиться мене, то знає, з чого я в'язала. Хто вперше дивиться відео, то скажу. Е, це пряжа від Drops Alpaca Silk. Е, склад зараз я скажу вам. Чекайте, цей склад. сімдесят сім альпака і двадцять три шовку. Пряжа дуже мені сподобалася. Пішло на цей кардиган дев'ять моточків. Досить так немало. Три моточки гірчичної пряжі і решта шість моточків ось цієї сіро-коричневої, як я її називаю. Ще рукавчики також тут поєднювала два кольори, бо переживала, що не вистачить. Ну і так вже вив'язувала всю пряжу, щоб не залишилося. Кардиган недовгий, не знаю, як після прання ця пряжа поводиться також, то буду бачити, наскільки потягнеться. Рукави я зробила такі величенькі, закінчила також хустковою, хустковим узором. О, і ось сам низ також закінчений хустковим узором. О. Так що ось якось тако покажу вам. О. Як вже зроблю фотографії, то вам покажу краще. В'язаний регланом зверху. Більше такого і нема, що про цей кардиган розказувати. Ось такі мої в'язальні справи. Дякую вам за перегляд. Буду вам ще щось розказувати і показувати, що в'язатиму.
Також розкажу вам, що я витягнула свої акварелі і почала трошки малювати. Ще, певне, студенткою, коли я малювала, і так і закинула своє малювання. А тут в мене все є, <laughs> все стоїть, і було натхнення, було свято, і я почала малювати. Дуже хочу спробувати малюнки на тканині, ну там же ви розумієте, що треба чіткіші лінії, все, щоб було гарно, там вже не підітреш стирачкою. Отож, я пробую скоріше на аркуші, а тоді вже буду себе пробувати <laughs> у іншому виді рукоділля. Ну і бачите, що в мене виходить. Пробую, нагадую собі, це дуже приносить мені задоволення, і я від цього балдію. І з вами ділюся всім, чим живу. Надіюсь, я додала вам своїм відео якогось натхнення, додала настрою і рада, що ви зі мною.